Ви мене постійно питаєте, коли я їду у подорож, хто доглядає за моїми рослинами і як вони це переживають. Зазвичай їх поливає моя мама та мій хлопець, і ніхто від цього не в захваті. У мене вдома більше ста рослин, і я розумію, що важко з ними впоратись, тому радію, коли ніхто не помер у мою відсутність. На цей раз трошки постраждала гранадила, яку я виростила з кісточки, її просто пересушили, тому зараз будемо проводити її у порядок. Спочатку обрізаю усе сухе і переходжу до пересадки. У неї почав дуже швидко пересихати ґрунт після поливу, а це означає, що коренева система вже заполонила горщик. Всередині мене чекала гарна, здорова коренева система. Я намагаюся розплутати дренаж, який там був до цього. Самій рослині, до речі, близько двох років. Відео, як її виростити, ви можете знайти у мене у профілі. Вибираю трошки більший горщик, на дно шар керамзиту, далі шар ґрунту, розміщаю рослину разом з драбинкою і заповнюю вільний простір у горщику. До речі, ця рослина дуже сильно плететься, також у неї є вуса, якими вона дуже любить чіплятись за усі рослини, прямо як її родичка маракуя.